А в сусідньому купе кум, підвипивши, хропе. Вже багато зим і літ, я на захід, він на схід, він в Казань, а я в Берлін, він у Псков, а я у Відень. В різні сторони ми їдем, хоч у нас вагон один. Сниться кумові Європа, суміш церкви і секшопу, Барселона і Женева, у ліхтариках дерева, автостради, автобани, мерседеси і нісани, то все сон, а наяву кум мій їде у Москву, бо не може жити бля без Кремля і без рубля, без лубка і хохломи, соловків і Колими. Брату старшому везе він анекдотики дешеві, сало, цукор, помідори, Білу церкву, Чорне море і коштовні подарунки, танці, співи, візерунки, і горілочку із перцем, і своє хохляцьке серце, свою дружбу непохитну і любов свою блакитну. І тому йому до дупи наші фракції і групи з незалежністю своєю, з боротьбою за ідею, із живописом модерним, із правописом химерним, із ментальністю Тараса. Кум живе за іншим часом. На годиннику у нього час московський, і дорогу вибрав він собі на схід, в поїзді, що йде на захід. І будить його не слід, хай проспиться, бідолаха.